20 жовтня відзначають Всеукраїнський день боротьби із захворюванням молочної залози. В Україні, як і у всьому світі, перше місце серед усіх онкозахворювань у жінок займає саме цей вид раку. За словами фахівців, здебільшого він розвивається безсимптомно, не приносячи дискомфорту та болю пацієнтці, що ускладнює ранню діагностику хвороби. Тому усім жінкам рекомендують регулярно обстежуватися.
У світі реєструється щорічно 650 тисяч випадків раку молочної залози, в Україні 16,5 тисяч. Всім жінкам до 40 років ми рекомендуємо проходити УЗІ молочної залози періодично, ну, особливо коли це скеровує лікар, коли вважає за необхідне. А після 40 років рекомендуємо робити мамографію.
Також рекомендують з 25 років обстежуватись у мамолога один раз на 2 роки, а з 40 років – щорічно. Поверхневий огляд проводять і гінекологи на прийомах. Також фахівці певнять, жінка періодично має оглядати себе самостійно.
Спочатку пацієнтка повинна оглядати себе в зеркалі просто стоячи, дивитися симетрію молочних залоз, їх вигляд, чи нічого особливого немає. Потім з піднятими доверху руками подивитися на себе з боків. Після трьома середніми пальцями руки прощупати по колу кожну молочну залозу і зробити те саме лежачи. І при виявленні будь-яких ознак, які раніше не турбували, наприклад, зміни на шкірі, якесь почервоніння, зміни кольору шкіри, виділення з того самого пиптика, соска, треба звертатися до фахівців, до лікаря.